Усім привіт! Це третя частина моїх експериментів над системою рідинного охолодження. Сьогодні у нас буде експеримент з тестуванням потоків рідини. Тобто у нас була перша частина, це, скажімо так, перше відео загальне, тому я випускаю другу, а також сьогоднішню третю частину. Попередні серії, якщо ви їх не бачили, у коментарях. Або ось анотації. Отже, що ми сьогодні будемо тестувати? Скажімо так, уявляємо, що ось цих два радіатора – це один великий радіатор, не мора, але все ж великий виходить 60 та 30 см. Вони будуть підключені поступово. А також, як ви бачите, дві коробки. Це буде, типу, показувати, <laughs> де в контурі процесор, а це де відеокарта. Ну, від RTX 2080 Ti коробка велика, тому буде у нас чисто ілюстрація, як ось ця відеокарта. Вентилятори були усі Arctic P12, і вони були на обертах 900 обертів у хвилину. Якщо ви мені задасте резонне питання, чому у мене, наприклад, два водоблоки і один ось цей віртуальний радіатор. Це відео для того, щоб ви знали, що краще першим підключати, якщо у вас дійсно один радіатор у контурі, або якийсь один великий радіатор поза корпусом, наприклад. Тому що спочатку перше підключити. І у цьому відео у нас буде підключення поступове. Спочатку відеокарта, потім процесор. Спочатку процесор, потім відеокарта. Підключення їх паралельно. А також ми зробимо якось ось так. Ні. Ось так. Тому приступаємо до тестів. Ну і щоб далі слідкувати за тестами та експериментами, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити цікавенні відео. Отже, перший тест у нас, в принципі, тут ілюстративно все сходиться. Це у нас буде спочатку відеокарта, потім процесор, потім наш, скажімо так, віртуальний один великий радіатор. Ну і по контуру ось це так замикається. Ну і перші температури у нас такі. Процесор 81 градус, відеопроцесор 49 градусів та температура відеопам'яті 66 градусів. Ну і після першого тестування ми міняємо місцями елементи, які гріють нашу рідину. Тобто спочатку у нас буде процесор, а потім відеокарта. Ну, радіатор і так по колу. Температура процесора 80 градусів, температура графічного процесора 50 градусів, температура відеопам'яті 67 градусів. Ну, як бачимо з тесту, те, що ми підключаємо раніше, те на 1 градус холодніше. Тобто підключимо відеокарту, буде вона на градус холодніша, підключаємо процесор, буде він на 1 градус холодніше. А що буде, якщо ми підключимо їх паралельно. І виходить, що температура процесора 80 градусів, температура відеопроцесора 49 градусів і температура відеопам'яті 66 градусів. Ну і як бачите з тесту, що паралельне підключення компонентів дасть вам найкращі температури. Ну, якщо у вас один віртуальний, скажімо так, радіатор, або декілька підключених поступово. Але у вас має бути хороша помпа, щоб вона добре прокачувала рідину, щоб їх заживити паралельно, щоб хватало тиску. Я вам більше скажу, що середня температура оцих компонентів, тобто процесор, відеопроцесор та пам'ять, буде менша, якщо підключити паралельно. Тобто, якщо ви поступово підключаєте відеокарту, а потім процесор, у вас виходить в середньому 65,3 градуса. Якщо спочатку процесор, а потім відеокарту, то виходить в середньому 65,7 градусів. А якщо ви їх підключаєте паралельно, то у вас виходить 65 градусів рівно в середньому. Тобто виходить цікавий результат. Але це не все. А що буде, якщо ми нашу схему зробимо ось таким чином? Тобто у нас буде спочатку процесор, потім радіатор, далі відеокарта і радіатор. Тобто після кожного елементу ми будемо охолоджувати рідину. І зверніть увагу, у нас нічого не змінилось. Однакова кількість вентиляторів, їх було 6 штук, і по об'єму у нас однакові радіатори. Ну, однакова кількість охолоджуючої площини. Я надіюсь, ви зрозуміли. І результат вийшов ось такий. Температура процесора 79 градусів, температура відеопроцесора 48 градусів, температура відеопам'яті 64 градуси. Ну і як бачимо з тесту, що якщо ми поставимо після кожного елементу радіатор, все ж таки результат буде кращий. Я вам більше скажу, що в середньому ми отримали ще менший результат. Тобто в середньому у нас вийшла температура 63,7 градусів по всім елементам, а також ми отримали на 1 градус менше по рідині. Тобто у всіх попередніх тестах у нас була температура рідини 35 градусів, а у даному тесті 34 градуса. Я вам можу пояснити, чому так виходить. Дивіться, якщо у нас віртуальний типу один радіатор, то у нас він охолоджується неефективно. Воно не так, як показано ось тут. Я їх встановив по-правильному. Вони в мене стояли ось так, наприклад, і вони не дули один на одного. Тобто у нас ось так розходився потік повітря. Тобто це все рахується як один великий радіатор. То ми охолоджуємо спочатку, наприклад, воду ось тут, і вже сюди у нас йде рідина, скажімо так, не настільки тепла, щоб цей радіатор віддав тепло більш ефективно. А в схемі, коли у нас після кожного елемента йде радіатор, вони можуть більш ефективно віддати тепло та охолодити нашу рідину. Тому я не бачу сенсу у тих збірках, коли окремо ставлять, наприклад, процесор з радіатором та відеокарту з радіатором, ставлять дві помпи, і це якось знаєте, я не знаю. Можливо, це і гарно, але неефективно. Я вам зараз розкажу, чому так виходить. Дивіться, коли у нас, наприклад, робочий комп'ютер, ви щось рендерите, так? І у вас, наприклад, проста є відеокарта, а робить тільки процесор. І у вас в охолодженні приймає, скажімо так, роль два радіатора, тому що відеокарта не сильно гріє воду. Знаєте, це все так ніби і просто, але з другого боку це і складно виходить. Тому що ось ці всі експерименти, вони показують нам, як краще збирати ці контури та як краще оптимізувати вашу систему. З одного боку, так, я ніби тут, знаєте, граюсь за кожним градусом і показую вам, як краще зробити. Ну, тому що реально тут різниця 2 градуси там, чи 3 градуси. Але, дивіться, наприклад, ви поставили кращу термопасту, виграли градус. Ви доставили ще один радіатор, наприклад, додали ще 3 градуси, це вже в сумі 4. Правильно поставили свої там якісь потоки повітря, ще, наприклад, 2 градуси, це вже 6. Ще десь щось допрацювали, ще десь градус, це 7. І так от, знаєте, якщо ви десь колись там десь виграли 1 градус, ну воно ніби і фігня. Але якщо ви виграли в сумі в всій системі 7, то це вже буде відчутно. І ось про що я вам хочу сказати, що оптимізація має велику роль. Тому що ви можете реально зробити вашу систему більш продуктивною. Якось так, ось що я вам хотів показати. Тому, народ, якщо вам моє відео подобається, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні подібні відеоролики. Ну а також задавайте любі питання у коментарях. Я буду вам на всі коментарі давати розгорнуту відповідь, тому що я люблю ваші коментарі та ваші лайки та підписки. І побачимось у наступному відео. До скорого!